Без нього на передовій було значно важче. Новенький сучасний УЗД-апарат нарешті потрапив до рук військового медика-хірурга 128-ї бригади Олега Бігарі. Він із короткої відпустки повертається на передову. Радує, що вже не з порожніми руками.
Так от. Ух ти! Да.
Від початку війни Олег Бігарі надає оперативну медичну допомогу пораненим і хворим бійцям. Тож як ніхто знає про головні потреби на проблемних бойових напрямках.
У нас на кожного пораненого, коли йде великий потік, а зараз він великий, виділяється дуже мало часу. Нам треба максимально швидко все зробити, продіагностувати, стабілізувати, прооперувати і все остальне. І далі відправити на подальший етап евакуації.
Про необхідність на передовій переносної ультразвукової діагностичної системи Олег Бігарі з колегами оголосив 2 місяці тому в усіх соцмережах. Тоді волонтери, небайдужі українці і в нашій державі, і за її межами одразу об'єдналися для пошуку необхідного медобладнання.
До цього долучилися волонтери України і не тільки України, і за кордоном. Хвала, честь. В першу чергу долучилися такі громадські організації, як Media Change Ukraine, Закарпатські газди, які своїми постами, своїми поширеннями зробили все те, що ми сьогодні маємо. Цей УЗД-апарат сьогодні ми передаємо нашому лікарю. Я надіюся, і всі на це надіються, що він спасе не одне життя військового, який буде пораненим.
Знайшли цей апарат в українського постачальника товариства «Харвінд», який також пішов на зустріч. Коли дізналися, що УЗД-апарат купують на потреби ЗСУ, зробили суттєву знижку, дали розстрочку і дозволили забрати прилад ще до внесення всієї суми. Олег Бігарі каже, потужний і мобільний апарат укомплектований ультразвуковими датчиками.
Два датчика. Один конвексний, один лінійний. Один для визначення рідини в черевній, можна оглянути органи, можна подивитись цілісність їх. А лінійний датчик в основному використовується для того, щоб визначити судини.
Коштує ця система 230 тисяч гривень. Волонтери дякують кожному, хто долучився до благородної справи. Кажуть, волонтерське об'єднання – це потужна зброя для наших бійців, підтримка і стимул боротися до кінця.
Ми показали, що можемо це робити. Ми показали на майбутнє і нашим військовим, що ми готові для них, все для того, щоб вони були гідними захисниками, щоб вони розуміли нашу турботу від кожної організації. До речі, хочу сказати, що коли ми цей клич у Фейсбук і так далі, поширили, то відгукнулися навіть ті, хто за кордоном, жінки, які рятуються від цієї війни. І однією з них є О'Конор Євгенія, це потужна людина.
Дякую їй. Аж чесно продихаю всередині, коли я говорю ці слова. Всі ті, хто об'єднали свої зусилля, ми хочемо сказати сьогодні, користуючись нагодою, ми зробили це, колеги. Ми зробили все те, що сьогодні цей УЗД-апарат їде на передову і він буде захищати, боронити життя наших військових.